Тема сьогоднішнього прямого ефіру – це дисфункція стопи, значення дисфункції стопи, як її діагностувати і е, значення в роботі масажиста. Для того, щоб для тих, хто приєднається пізніше, не перепитували, яка у нас сьогодні тема, я поставлю і закріплю сьогоднішню тему. І я думаю, що вона якась буде тут у нас в основних. Надіслати, тик, тик, закріпити. Так, одну хвилиночку, закріпляю тему на всіх наших телефончиках. Так. Все. Закріпив. Так, щоб хто буде дивитись записи, міг чітко розуміти, про що буде йти тема, ой, про що буде йти ефір. Так, дисфункція стопи. Чому це взагалі важливо, як її діагностувати і чи потрібно працювати, ну, чи, чи має це значення в роботі масажиста? Велике значення. Взагалі, скажімо так, що дуже багато хто і використовує техніки впливу на стопу, навіть іноді не розуміючи, чому це так важливо. Як це відбувається і чому, чому саме е, так. Справа в тому, що е, якщо ви вивчали класичні там різні методи масажу, то ви знаєте, що, наприклад, що тайські масажі, що релакс, загальні масажі зазвичай починаються з нижніх кінцівок. Ну, я бачу, у нас приєдналась Олю, колись я коли до неї попав перший на масаж, вона завжди починала з нижніх кінцівок робити. А я, як класичний представник класичної масажних технік, починав, ну, бо у нас в основному приходили спиною люди, пацієнти, і ми рідко там робили загальні масажі, тільки так вже, вже хто відновився там по особистому проханню. Чому саме так? І я потім бачив деякі майстер-класи, коли демонструють такі фокуси. Поробили стопу або литкові м'язи, і у пацієнта розслабились м'язи шиї. Чому це так відбувається і чому це дійсно так важливо? Справа в тому, що є декілька простих пояснень. Перша, сама, сама проста і сама логічна, якщо ми знаємо, що таке ортодинаміка, да, або біомеханіка тіла, тобто це як е, функціонує наше тіло з точки зору біомеханіки. Е, логіка проста. Тобто у нас є структура, опорна структура. Нога – це опорна структура, на якій тримається все наше тіло. І відповідно, е, якщо ця структура працює, в ну, немає там нормальної роботи, знаходиться в дисфункції, буде страждати все, що знаходиться вище неї. Нижче стопи, я завжди кажу, нижче стопи нічого немає, тому вона не може не реагувати на ці зміни і буде обов'язково ця дисфункція в нас проявлятися, скажімо так.
Друге, який зв'язок має взагалі стопа там, з шиєю, з поясницею і так далі. Для цього достатньо відкрити анатомічні потяги по Майерсу і подивитися, що, наприклад, задній фасціальний ланцюг у нас починається безпосередньо на стопі від пальчиків, від коротких згиначів пальців, потім довгі згиначі пальців, згиначі стопи, переходять через фасцію, через стопу, далі переходять на трьохголовий м'яз гомілки, в який входить там литковий м'яз і камбалоподібний м'яз, потім проходить на екстензори стегна, з екстенсорів стегна переходить на розгиначі спини, тобто розгиначі поперекового відділу хребта, розгиначі грудного відділу хребта і розгиначі шийного відділу хребта. І е, далі вже через потилично-лобний м'яз, потилиця і лоб закінчується у вас над бровою. Тому розгинання тіла в фізіологічне положення і, і крім цього, всі структури, які будуть утримувати тіло в такому положенні, стопа буде впливати, тому що це і є цей взаємозв'язок, який виникає один на одне. Тому не е, діючи на стопу, ви не зможете повноцінно відновити. І з точки зору фасціальної теорії, на яку б частину, на яку б частину фасціального ланцюга ви не діяли, цей ланцюг буде мати зворотній зв'язок. Тобто я можу стопою працювати і розслабитися м'язи спини, але попрацювавши з м'язами спини, в мене розслабиться стопа. О, Оля щось мені відповідає. Так, тільки хотіла писати, як ти був здивований, що масаж ніг як мінімум приємний і важливий. Да, тому він і приємний, тому що ця структура не відпочиває ніколи. Дивіться, зверніть увагу, які структури найприємніші для масажу. Це стопи і це шия. Тому що це дві, два, два кінця нашого ланцюга, і які не відпочивають майже ніколи. Крім того, коли ми лежимо в горизонтальному положенні. Чому? Тому що хоч я сижу, зараз я опираюся стопами в підлогу, хоч я стою, хоч я йду, хоч виконую будь-які е, дії, працюю, е, приймаю людей, в мене м'язи стопи постійно в тонусі, постійно в тонусі, вони постійно працюють. Ви ж пам'ятаєте, в нас там п'ятнадцять флангових кісточок, плюснових п'ять і ще тринадцять предплюснових дрібних кісточок. Для чого так багато? Для того, щоб ми могли, ваша стопа могла, ну дивіться, яка кількість, це все ж. Один ряд кісточок, другий, третій ряд кісточок, потім бачите, скільки дрібних кісточок, плюс велика п'яткова кісточка, і ще й складний суглоб, складний суглоб, бо в нього три кістки приймає в ньому участь. І це все для того, щоб ви просто могли стояти рівно і не падати. Доброго дня, Ларіс. Потім, щоб ви могли ходити, щоб ви могли виконувати якусь дію, рухатись, бігати, скакати, піднімати вагу і так далі.
І якщо ця структура в середньому перенавантаженні входить в дисфункцію, ви не можете альтернативно виконувати ту чи іншу діяльність. І вся верхня структура від цього пошкодиться. Е, а точно так само шия. Шия, ви не можете її, ви нею не користуєтесь тільки якщо спите, і то, якщо в зручному положенні, а не в такому якомусь там перегнутому. В всіх інших положеннях, що я сижу, що я стою, що я там читаю, полулежачи, в будь-якому випадку шийні м'язи працюють, знаходяться в укороченому стані, і тому робота що, що стопою, що шиєю приносить людині задоволення, тому що ці м'язи, як правило, перенавантаження. А уж тим паче в наш час, коли ми більшу частину нашої діяльності знаходимося або стоячи на ногах, або сидячи, і там, і там стопи працюють, і голова постійно по напівнахиленому стані. Ми сьогодні почали активно, ну, у нас запис цього поглибленого курсу по масажним технікам, і там більше я того довго розказував про е, динаміку нашу, е, ергономіку, чому, щоб ніяких оцих масажів, тільки отак, тільки рівна голова, тому що і так ця шия, бідна, в нас постраждала, ми ще додаємо е, травматизацію. Тому робота як шиї крайне важлива, у нас є прямо окремі заняття, окремі навчання по роботі шийного хребта, але стопа, я скажу, навіть важливіша буде, тому що все ж таки опора буде знаходитись на стопі. Якщо шию ми називаємо мусорозборником, тому що що в тілі не постраждає, то шия на це відреагує, то стопа – це структура, яка, можливо, враження прямо на ній, і це буде мати кардинальне значення. Але, як виявилось, не всі знають, що саме може пошкоджуватись, як з цим працювати. Мені дуже дивно, коли там вважають, що вальгусний палець – це генетичне чисто захворювання, що ніякі зовнішні фактори на них не діють. А насправді є об'єктивні фактори, які діють на утворення вальгусного пальця. Те ж саме стосується вальгусної стопи, що, з чим, що це точно так само зв'язано з глибиною фасціальної лінії і так далі. Тобто є дуже прості пояснення і відповідно появляє, з'являється алгоритм дій, вплив на цю стопу для того, щоб відновити всю опорно-рухову систему. Звичайно, стопа також може від чогось пошкоджуватися і також бажано вчитись діагностувати, і ми це також будемо вчити, для чого це все розповідаю, бо це виникли питання згідно з цього майстер-класу, який у нас буде проходити, якщо не помиляюсь, двадцять шостого двадцять шостого березня о сімнадцятій нуль нуль буде проходити майстер-клас «Дисфункція стопи», де ми будемо розбирати, що саме пошкоджує нашу стопу і як це впливає на тіло людини. Але ми будемо, звичайно, вчити методи діагностики і, звичайно, корекції цих дисфункцій. Тому що, наприклад, останні дослідження показали, що вальгусна стопа – це адаптація тіла, так само, до речі, як і плоскостопість. І вона менш травматична для розвитку тої ж самої дитини, бо це саме дитячі аномалії вивчалися, чим, навпаки, гіпертонус. А укорочення, якщо це немає клінічної картини, майже ніхто не звертає увагу. Головне, щоб не було плоскостопість, головне, щоб не було вальгусної стопи або варусної стопи. А те, що е, Набагато травматичніше для тіла це укорочення. Це мало хто розглядає, і це, ну, дуже велика помилка. Звичайно, ми там в, в рамках дисфункції стопи розглянемо і ту же п'яткову шпору, хоча у нас по неї є прямо окремий навчальний процес, але ми все одно розглянемо, тому що, ну, ми не можемо про це не сказати і про її вплив, і тому що це якраз і є оці укорочення м'язів стопи, які приводять до таких патологічних станів. І е, обов'язково треба знати, що не всі деформації викликають і призводять до кісткових деформацій, наприклад. Де і саме цікаве, що крім, мабуть, укорочення м'язів стопи при плантарному фасциїті, який виникає, або хоча б при укороченні деформації стопи, всі інші практично дисфункції, які виникають на стопі, то лі це варусна стопа, коли клишоногість, да, у нас, на, на жаль, не рухається, ну так, клишоно. То лі це в нас варусна, вальгусна стопа, коли не завалюється всередину, да, в сторону розвертається. То лі у нас, наприклад, хлопаюча стопа, да, коли нема повного розгину. Майже все це або центральна нервова система, або фасціальні ланцюги, або м'язи, які знаходяться на гомілці. До речі, якщо ми говоримо просто про масаж, то пам'ятайте, тільки розпрацювавши повноцінну стопу, вам буде не боляче працювати з гомілковим м'язом, з литковим м'язом. Чому? Тому що всі ці м'язи кріпляться на стопі. І положення вашої стопи, вальгусне і варусне положення, буде залежати від того, яка група м'язів буде при цьому пошкоджена або знаходитись в дисфункції, не виконувати свою е, пряму функцію. Велике значення має, коли у вас одностороннє чи двохстороннє враження. Тобто, е, тому що одностороннє враження – це зазвичай локальна проблема, стосується конкретно там м'язу, який повинен утримати ногу в той чи іншому положенні. А якщо у нас двохстороннє враження, то це системне, і треба дивитися, що в системі було пошкоджено, і нема сенсу е, діяти на ці м'язи. Тому е, розумний підхід завжди буде більш ефективний, більш е, раціональний в досягненні того чи іншого результату. І чому, от, якщо для масажистів я розказав, чому це важливо працювати з стопою, тому що, по-перше, набагато буде комфортніше виконувати масажні техніки. Не буде болі, коли ви працюєте з литковим м'язом, не буде болі такої вже в поперековому відділі хребта і в стабілізаторів таза. Набагато буде розслабленіша шия, тобто вам треба буде тільки допрацювати. Якщо ми кажемо про релакс-масаж, взагалі тіло вже більш підготовлене, вам вже можна використовувати велику кількість технік без больових відчуттів для досягнення цього результату. Якщо ми кажемо про роботу з опорно-руховою системою і реабілітацію, те, в чому ми працюємо, це архіважливо, тому що ну, гомілко, гомілкостопний суглоб рідко страждає від там дисфункції м'язів діафрагми, тільки е, М'язової дисфункції стопи, тільки якщо це вже тривалий процес. Ми не, ми не розбираємо поняття травми, да, коли ви його просто травматизували, там дійсно буде локальне враження. Але зазвичай перше, що постраждає, колінний суглоб. Прямо це з найближчим часом буде відзиватися, і тому працювати тільки з колінним суглобом, не дивлячись, чи немає пошкодження стопи або стабілізаторів колінного суглобу, ну, немає сенсу. Далі, що у вас постраждає, не відразу. От ми беремо, якщо про хронологію, то перше це колінний суглоб, потім постраждає поперековий відділ хребта, і буде укорочення м'язів по одній стороні. Це призведе до асиметрії тазу і візуального укорочення ноги. Це у вас не нога не коротша, у вас просто укоротився квадратний м'яз або м'язи, які стабілізують кульшовий суглоб, тому що кульшовий суглоб після коліна постраждає наступний, але він через те, що достатньо масивний і в нього більша кількість м'язів стабілізаторів, він не проявить себе відразу. Але він уже може за рахунок цих укорочень підняти верхню, нижню кінцівку, і у вас вже візуально буде нога трішки коротше. І це якраз і призведе до того, що погіршення амортизаційної функції стопи і е, зменшення її довжини буде і призведе до того, що ви повністю е, будете перенавантажити себе, і у вас квадратний м'яз попереку по одній стороні буде укорочений. І вже буде зміщатися вже не тільки е, сам суглоб е, рухатись неправильною функцією, а весь таз, до якої кріпиться нижня кінцівка, буде зміщуватися, нога стане ще коротшою. Відповідно, коли я, мене укоротиться квадратний м'яз, так ходити не буду, ось так. Я що зроблю? Укорочу шию, у вас буде травматизуватися шийний відділ хребта. Е, нижня щелепа, оскільки вона висить у нас, грубо кажучи, в повітрі, е, ми ж її тільки коли ковтаємо, стискаємо. Відповідно, теж з'їде на один бік або на другий. Я вже не кажу, що у вас навіть естетика зміниться. Саме по цій причині масаж, мануально-моделюючий масаж обличчя починається зі стоп, а не з обличчя, тому що носогубні складки в першу чергу, а і деякі складки на обличчі, залипання там біля вушних фасцій буде виникати через асиметрію, через те, що щелепа з'їде один бік, через те, що у вас проблеми з стопою. І я скажу більше, навіть на міжнародних потужних чемпіонатах по обличчю вас можуть дискваліфікувати, якщо в масаж обличчя починаєте не з стопи. Тому, коли ви попадете до Марини Квашук на мануально моделюючий масаж обличчя, ви будете вчитись працювати зі стопами, з опорно-руховою системою, з діафрагмою і так далі. Тому, от все, що я розказав, весь цей ланцюжок від стопи до щелепи, весь цей ланцюжок буде включатися, буде запускатися саме дисфункції стопи. Так, бачу, якісь питання є.
Я завжди дивлюся, в якому взутті приходить людина. Виключаємо вплив ортопедично е, неправильного взуття, і це набагато полегшує життя е, і нам роботу. Однозначно, тут, Оля, я з тобою повністю згоден, у мене прямо ось був дебати, драка <laughs> з моїм одним з пацієнтом, який прийшов взуття, а я тестую взутті і без взуття завжди. І іноді ще дивлюсь на взуття, чи воно там поношене, зношене. Дякую, що ти зацепила цю тему. Справа в тому, що на сьогоднішній день майже не випускається взуття з супінації. Тобто у нас просто плоскі підошви. Я навіть думав, що це питання, що був період, коли економіка в країні була жахлива, там після дві тисячі дев'ятого року ми просто купали, купували дешеве взуття. Але навіть коли я купував, купив Nike в, в фірміному магазині в Празі, я вдома вже дивлюся, а в них все одно немає супінації. Це вже ж, ну, вже не скажеш, що це якась підробка чи ще щось, а супінація все одно відсутня. І я скажу, що досить довгий час, і син мій до, до сих пір використовуємо звичайне коригуючі е, е, устілки, в яких є хоча б невеличка супінація, вже зроблена для того, щоб просто формувати стопу. Е, тому що багато знаходимося на, на ногах, і це, ну, буде сказуватись, скажімо так. І е, це значно покращує стан, однозначно. І е, от прийшов мій пацієнт, і я його тестую, в нього е, показують, показує дисфункцію в його положенні, е, в його тіла. І коли він розвивається, все стає нормалізується. Тобто, і ми звернули увагу, в нього вальгусний завал стопи, е, а й ми самі колись попались на цю, на, ну, цю ловушку, коли ви берете дуже зручні кросівки, м'які, оці, що можна скрутити їх отак, вони тонесенькі, літом, не жаркі, чудово, але вони ніяк не фіксується стопа. Якщо у вас є вже якісь зміни, то вона просто завалиться або внутрі, або знаружи, залежить, то там вальгусна, варусна стопа у вас. І е, в нього він прямо рухається, в нього звалюється стопа внутрі, тому що немає фіксації п'ятки. Ми це коли винесли, то ми вже вдома купуємо тільки з фіксацією п'ятки, навіть якщо це там тоненькі сіточки, еластичні там, кросівки, але п'ятка повинна бути жорстка, зафіксована. І е, коли е, він розувся, стало набагато ліпше. І він довго зі мною сперечався, а виявилось, чому. Я говорю, ну ти ж бачиш, тобі гірше, ти бачиш, тебе плече тут болить, я йому больовий тест проводжу, боляче, боляче, там розуйся, так менше, ну так менше болить. Е, аргумент був з урахуванням, що це також лікар, стоматолог. Е, аргумент, аргумент був жорсткий. Він каже, ти їх тільки купив. Мені, вони мені подобаються. Я говорю, мені, ну, представляєш, до тебе приходить людина і чисто зубною щіткою, яка не вичищує йому зуби. А ти їм кажеш, поміняйте на краще. Він каже, не хочу, мені це подобається. Вона гарна, вона м'яка, мені в ній приємно. Але вона не виконує функції. Тому, е, будь ласочка, зверни на це увагу, і прямо я з ним прямо борюсь, бо, борюся, щоб він просто поміняв інше взуття або хоча б замовив ортопедичні е, стільки.
Ми, звичайно, на цьому майстер-класі будемо розповідати, як підбирати стільки, які вони повинні бути, якщо ми хочемо використати, яке повинно бути ортопедичне взуття, тому що от коли Оля написала крокси, рекомендую, я не рекомендую крокси, тому що коли справжні крокси робить з упором на ортопедію, розробляють для медпрацівників. А тепер в мене питання, наскільки багато наших колег користуються справжніми кроксами, тому що у нас все, що має форму кроксів, називають кроксами. Ну, по-перше, мені не подобається візуально, а по-друге, але це ж ми говоримо про здоров'я людини, то це буде не так важливо. По-друге, вони все ж таки це пластик і там чи резина яка-то, але коли ми провели цей аналіз, то у нас тільки в одної працівниці справжні фірмені крокси, ну вони коштують там в тисячах гривень. Всі інші це купляють а-ля крокси, і я не скажу, що вони набагато кращі, ніж там будь-яке інше взуття. Я собі там придбав ортопедичне з фіксацією п'ятки, з супінацією, з ортодоксальною подушечкою обов'язково, з кожним пальцем зафіксованим. І в ньому мені набагато, я скажу більше, я навіть наскільки на ньому комфортно, що я навіть для дому купив собі таке взуття. І через те, що воно зроблено там з справжньої шкіри і все, воно довго тривале, ну, вже моїм цим першим, що я купив ще до війни, тобто, відповідно, йому вже чотири роки, а другим перший рік війни купив. І я їх продемонструю, покажу, як вони виглядають, на що звертати увагу. Е, і е, щоб уже цю тему там не розвивати, це може на семінарі, на майстер-класі більш глибоко по ній пройдемось. Е, що я скажу, на що б я звернув вашу додаткову увагу і чому варто тратити кошти. Якщо брати крокси, як каже Оля, то справжні, фірмені, з упором в ортопедію, а не звичайні тапочки, які а-ля крокси зроблені. Чому? Коли я купував свої, ну, зазвичай, у нас є такі, от, у нас тут в закладі валяються медичні тапки, мої самі там ще з лікарні, <laughs> мабуть, отакенькі, пам'ятаєте, всі купляли самі простенькі такі. Е, у нас вони навчально валяються, як хто забув взуття, то його може, може ним користуватися. І чому? Тому що ми виходці з лікарні, там, ну, в лікарні все саме гірше ти одягаєш. Якісь простенькі футболки, якісь простенькі тапочки дешевенькі, якісь прості речі. І е, не звертаєш на це увагу. І коли я побачив перший раз, чотири-п'ять років назад побачив на своїй колезі таке взуття, говорю, мені дуже сподобалося, де ти брали? В Ортолайні, це компанія, це така мережева структура, ми в ній дуже багато співпрацюємо по ортопедії. О, чудово. Я приходжу, дивлюся, тоді це було, це говорю, п'ять років десь назад було, тоді це коштувало е, тисячу сімсот гривень. Я сиджу, думаю, блін, ці тапки чотириста п'ятдесят коштують. Тут тисяча сімсот гривень за тапки, а тому що в голові це тапки, тому... І, ну, блін, дивно. І допомогла моя дружина, яка сказала, тобто, коли ти купуєш взуття, яке коштує там дві-три тисячі гривень для того, щоб п'ятнадцять хвилин перейти на роботу, а потім з роботи, то це нормально. А купити взуття, в якому ти стоїш весь день за тисячу сімсот, це дорого. І в мене то як <laughs> Щелкнуло в голові, думаю, ну це ж дійсно, тобто ми навіть логічно не мислимо, тобто убиваємо своє своє тіло, просто логічно не мислячи. І я е, придбав їх, я і навіть потім вже не подорожчало, стало там дві чимось, я їх придбав собі і е, додому, е, тому що, щоб постійно використовувати, тому що як хочемо, не хочемо, наша робота постійно на ногах, і є в нас є проблеми з стопами, і нам треба їх коригувати, для того, щоб це не було травматично для нашого тіла. Е, так, я бачу, якесь було питання, щоб я його не забув, не пропустив, зараз відлистаю. У мене останнім часом стопа на одній нозі стала вивертатись назовні. Е, так, мене це дуже лякає, підскажіть, на що звернути увагу. Дивіться, ну, в прямих ефірах теж ми дуже рідко ставимо якісь діагнози, тому що ми ж не екстрасенси, я не можу тільки за положенням стопи е, сказати, яка у вас дисфункція. І е, знову, що ви маєте в виду назовні? Носок розвернувся назовні, чи стопа розвернулася назовні, тому що це будуть зовсім різні м'язи. Якщо це ви маєте на увазі, що якщо у нас дві стопи і стопа розвернулася назовні, то у нас є група м'язів, яка відповідає за цю структуру. Вона знаходиться не на стопі. Це великогомілкові м'язи, які заходять ось сюди і кріпляться ось тут на своді. І якраз вони піднімають свод. І вони, якщо в гіперфункції, будуть укорочені, будуть виводять назовні. А якщо в гіпо, то навпаки у вас буде вальгусний завал стопи. Тому на, для першу чергу передивіться е, ні стопа, коли я ступаю. Ну, тобто ви мені не, не дуже пояснили. Я зрозумів, що стопа, я не зрозумів, що ви маєте в виду назовні вивертається. Ну, тобто я що ступив на ступню, що значить назовні? Ось я на землю ступаю, вона отак мене розвернулася назовні, чи носок назовні, чи е, от просто розвертається назовні. Ну, е, просто більш докладніше е, пояснюйте. І це, до речі, прохання до всіх наших підписників, особливо хто знаходиться в наших групах, масажні експерти, або в нас є зараз е, група, е, ми зробили прямо для того, щоб вас консультувати. У нас є група платна, вона коштує всього-навсього п'ятсот гривень на місяць, де ви можете постійно отримати безкоштовні консультації, літературу, статті, прямі ефіри і так далі. То коли ви скидуєте якісь матеріали, нам дуже важко, коли ви кажете, в мене стопа там змінилася. Це ж розумієте, ви бачите свою ступню, ви розумієте, про що ви кажете, а я не бачу. І в мене в голові назовні е, кінчик стопи назовні розвернувся, чи вся стопа назовні розвернулася. Що мається на увазі? Тому ми просимо дуже-дуже докладно описуйте те, про що ви питаєте. Бо у нас так, типу, болить спина ось тут, що це може бути? Да що завгодно, там десятки м'язів, там кісткові структури, там нервові закінчення і так далі. Тому краще повну, повну, максимально повно опишіть проблему. Бажано ще фото, як це виглядає. Якщо це якась дисфункція в динаміці, бажано тоді в динаміці коротке відео зняти. Якщо є дослідження, то зробіть дослідження до і після. І тоді ми можемо е, дати вам більш аргументовану відповідь, яка реально буде для вас корисна, а не так е, щось сказати, так, щоб е, зробити вигляд, що ми там щось розуміємо. Хочеться все-таки, щоб це вам допомагало. Як потрапити до цієї групи? Ви на цій сторінці, де ви знаходитесь, можете написати в, в тільки не, не зараз, не зараз під відео, а коли відео закінчиться, в сторінці в Директ зайдете, там це сторінка, що Rehabilitation School Edu або Rehabilitation School Lviv, Львів або Massage Shop, ви от на цій сторінці в Директ пишіть, там, хочу потрапити там до групи е, по консультаціях по опорно-руховій системі, або просто коротко напишіть, хочу в групу. І там вже адмін з вами буде комунікувати і розкаже, як до цієї групи приєднатися, до той чи іншої. У нас декілька груп, е, до той чи іншої. І ми зможемо вам там якось допомагати. Але прохання: максимально докладно розповідайте, що вас турбує, і ми тоді зможемо бути вам реально корисними. Тому я думаю, що, ну, я, щоб ви розуміли, це дуже-дуже коротко. У нас буде цей прямий ефір, е, майстер-клас, він буде, ну, мінімум дві години. У нас ніхто ще дві години, на жаль, не вкладався. Ми навіть через те, не на жаль, чи на щастя, мабуть, для вас, на щастя, ми саме по цій причині його переносимо. Раніше у нас шість починалось, ми зараз починаємо п'ять, щоб ми не затримали вас і наших працівників, які допомагають нам вести ці ефіри, бо у нас завжди присутній менеджер, який з вами там комунікує, допомагає вам. Щоб ми не займали час, ми вже починаємо в п'ятій годині. Тому дві-три години він може длитися, ми хоча стараємося писати план на дві години. То зараз я вам, звичайно, все це не розкажу. Але я думаю, що хоча б е, пояснив, чому це так важливо. І для просто масажиста, а уж тим паче, якщо ви хочете допомогти по опорно-руховій системі. Тому що, не відновивши функцію стопи, це дуже важко, а то іноді і нереально зробити. І це не тільки питання дискомфорту, напружених м'язів, болі, а це реально ви можете привести до руйнації суглобу, артрозу, до заміни, заміни суглобів, як коліна, так і кульшового, до грижі протрузії, тому що якщо у вас постійно укорочений квадратний м'яз попереку, він тисне на диск з однієї сторони, і у вас пульпозне ядро вилазить на інший бік і утворюється грижа або протрузія хоча б. Це пошкодження або спазм жувальних м'язів, або пошкодження нижньощелепного суглобу, а це, ви знаєте, досить серйозна травматизація з дуже серйозною клінічною картиною. Я ж не говорю, що тонус м'язів жувальних приводить до збудження центральної нервової системи. Як сказав мій знайомий гнатолог, коли ми при нас приходить пацієнт, і ми бачимо, як отак, ось так, м'язи ходять, то ми, коли розмовляють, так ходять м'язи, ми кажемо суїцидник. <laughs> От, вони зразу їм капають, одягають і все, тому що важко з ним працювати, бо зазвичай цих людей е, прямо серйозний психоемоційний статус. І вони таким чином його хоча б розвантажують для того, щоб не було подразнень центральної нервової системи.
Тому це архі-архі важливо. І, звичайно, що стопа також може щось пошкоджуватись, і ми не можемо одною стопою все вилічити, або одним жувальним м'язом все вилічити, або одною шиєю все вилічити. Звичайно, підхід повинен бути комплексним, але е, слона легше їсти шматочками. Тому е, ми потрошечку ми давали вам дисфункцію тазової діафрагми декілька тижнів назад. Е, тепер у нас буде дисфункція стопи. А перед цим у нас була п'яточна шпороплантарний фасцит. І так кусочками, кусочками ви зможете, тим паче ми за ці майстер-класи, у нас там такі ціни, типу триста п'ятдесят п'ятсот гривень, ну практично безкоштовно. Але ви маєте можливість кусочками-кусочками отримати інформацію по опорно-руховій системі і скласти вже певний алгоритм дій при певній симптоматиці, бо ми ж хочемо діагностувати при певній симптоматиці, а також алгоритм дій для діагностики або для того, щоб просто розписати курс людині, щоб на кожному сеансі поробити ту чи іншу структуру для того, щоб отримати комплексний результат. Тому, якщо ви хочете на майстер-клас по роботі з діафрагмою, ой, перепрошую, з стопою, з дисфункціями стопи, навчитись діагностувати ці дисфункції, знати більше, чому вони утворюються, як вони впливають на ваше тіло, як з ними працювати, це, звичайно, буде з практичної частини майстер-клас, то е, напишіть в директ свого каналу «Стопа», і е, вас запишуть на цей майстер-клас, він відбудеться двадцять шостого, двадцять шостого березня о сімнадцятій нуль нуль. Е, вроді би більше я питань не бачу, тому до зустрічі на нашому майстер-класі. Я думаю, що багато кого я там побачу. Рад буду вас там бачити. До зустрічі. Гарного всім дня. Готуйте свої питання на майстер-клас.